Хотіли би вас розпитати про теперішню фазу обговорень про так звані гарантії безпеки. Так, вже, ну, хіба не лінивий про це не говорив. Розуміємо, що питання занадто абстрактне, занадто широке, і тут треба вивести на дуже конкретні гарантії, щоб не повторилося, не дай Боже, звісно, історії з так званим Будапештським меморандумом. Так, ну але човникова дипломатія триває, є ті чи інші заяви з боку як президента Макрона, ну і не лише від нього. Так, давайте по порядку. Отже, теперішня фаза гарантій до Вільнюського саміту, лишився місяць.
Ну, насправді, давайте говорити про гарантії як проміжний етап на шляху до членства України в НАТО. І в нас є ціла кампанія «Україна в НАТО 33». Тобто, щоб ми після Швеції, я сподіваюся, що скоро завершаться всі шведські надзусилля для того, щоб стати членом Альянсу, і зразу 33-ми маємо стати ми. Тому всі безпекові гарантії і різнобачення їх в різних столицях, вони мають бути чіткими кроками на шляху до членства і не інакше. Хоч чому? Тому що, на жаль, немає політичної волі, відваги в Альянсу для того, щоб на саміті в Вільнюсі запросити Україну і надати формальне запрошення до членства і фактично послати чіткий геополітичний сигнал, що цим запрошенням НАТО наближує історичну перемогу України, НАТО бачить Україну як майбутнього рівноправного члена, зважаючи на наш внесок в безпеку Європи і захист демократії в світі, зважаючи на унікальні боєздатність Збройних сил України. Тому поки немає політичної волі, рішучості і найбільшою перепоною є Вашингтон, тому що саме президент Байден, на жаль, не готовий, а більшість партнерів НАТО дивляться саме на Білий дім, не готовий запропонувати Україні формальне запрошення, яке не є членством і не є відразу там наступним кроком там ратифікація в кожному члені Альянсу документів для того, щоб ми де юре стали членом. Тому треба працювати з Вашингтоном. Зараз потужна делегація країн Центрально-Східної Європи на чолі з нашим другом Жигімінтасом Павільйонісом в Вашингтоні. Ось після цього буде їхній візит в Париж. Плюс сьогодні буде розмова президентів Дуда, Макрон і канцлера Шольца, де обговорюватимуть безпекові гарантії для України.
На цих вихідних були комунікації із радницею Макрона Ізабель Дюмон, були обговорення із представниками офісу Дуди, і надсилали ми листи до Шольца команди, пояснюючи, що їхні суспільства, за даними Центру «Нова Європа», підтримують запрошення України до НАТО на саміті в Вільнюсі. І тому ми б дуже хотіли, щоб в тому, як вони будуть обговорювати, що надалі дати Україні, ось, я сподіваюся, атакамси, я сподіваюся, те, про що пише генерал Ходжес, що Крим – це абсолютно досяжна ціль, ось, і що безпекові гарантії – це один з етапів на шляху до членства, а не до замороження конфлікту чи, скажімо, до того, щоб після контрнаступу змусити Україну до якихось там перемовин.
Пані Ганно, читаю інформацію, це вже не вперше. Зараз це стосується поляків, про те, що поляки щораз то більше поляків вважають, що не потрібно вже так багато аж допомоги надавати Україні. Власне, йдеться зокрема про допомогу українським біженцям. Та раніше 49% поляків підтримували цю ініціативу, тепер лише 28%. Так само вони тепер вважають, що менше поляків тепер вважають, що Польща повинна допомагати Україні під час війни. Раніше з'являлася інформація про те, що також пересічні німці втомилися вже допомагати, та вони вже просто звикли до цього явища, до цієї війни і вважають, що треба менше допомагати. Тим не менше, тепер ініціатива в руках політиків, так, не так, як раніше, люди вимагали допомагати, а політики дослухалися до населення. І, власне, за вашими прогнозами, сьогоднішня зустріч Дуди, Макрона і Шольца, що вона може принести? Це буде чергове поговорили і пообіцяли, що ми будемо вас підтримувати стільки часу, скільки буде потрібно. Чи буде якась конкретика після цієї зустрічі?
Ну, наскільки з різних джерел є інформація, що, очевидно, Польща хоче домогтися надання Україні всіх засобів, далекобійні ракети, для того, щоб звільнити всі наші території, включно з Кримом. Тобто не оцей підхід, інкременталізм, оцей поступовий, спочатку танки, потім винищувачі, тому що це фактично сценарій виснажливої війни чи затяжного war of attrition, війна на виснаження, в якій, очевидно, Україна не може змагатися з Російською Федерацією, з державою-агресором що стосується людського ресурсу, і тому ми цінуємо кожне життя українського воїна, і чим швидше ми отримаємо все необхідне, тим менше загине найдостойніших наших захисників, захисниць. Тому, очевидно, поляки, зважаючи на те, що їхня безпека залежить напряму від України, і в них є прямий національний інтерес зробити так, щоб тут не було замороженого конфлікту, щоб Україна перемогла, Росія зазнала поразки. Ось французи і німці, зважаючи на певний досвід, а це майже 8 років політико-дипломатичного врегулювання конфлікту. Давайте згадаємо перед тим нормандський формат, Мінськ-1, Мінськ-2, і що взагалі цей підхід політико-дипломатичного врегулювання призвів до геноциду. І тому вони повинні теж зрозуміти і наслідки Бухарестського саміту НАТО, коли німці і французи були проти, зокрема, надання нам і ПДЧ, і Грузії в тому числі. І це спричинило до вторгнення в Грузії в 2008 році, потім в 2014-му почалася російська збройна агресія, яка переросла в справжній геноцид. Тому зараз, попри спокуси в Макрона, який часто заявляв про те, що давайте не принижувати Путіна, давайте розглядати, що з ним можна порозмовляти, так далі. Зараз є прекрасне розуміння, що і це те, що українська дипломатія і ми разом домагаємося, це трибунал, це відповідальність в тому числі і російського суспільства через репарації, і тільки через військову поразку, тільки через майбутнє членство України в ЄС і НАТО і виплату репарацій, тільки це шлях до сталого миру, не перемир'я, не хиткого якогось миру і так далі, а реально сталого миру, про який вони говорять. Тому дуже важливо якраз, щоб країни Центрально-Східної Європи, які пам'ятають і совєтську окупацію, часи холодної війни, які дійсно розуміють, що таке російський імперіалізм, сьогодні під час цієї зустрічі Дуда зміг представити позицію жорсткішу і вимагати, зокрема, в тих варіантах, які ми зараз бачимо, є дуже багато зараз різних ініціатив, зокрема і колишній генсек Расмуссен, він представляв в Копенгагені в травні своє бачення безпекових гарантій, яке передбачає, зокрема, озброєння України сучасними видами, зміцнення нашого ВПК, і так далі. Інші говорять про розміщення військ деяких із наших стратегічних партнерів на території України. Є обговорення щодо там безпекових гарантій, але лише на частину території України. Тобто зараз є десятки різних там бачень, обговорень від експертних середовищ до лідерів держав.
Ну, пані Ганно, дивіться, якраз ми наблизились до найцікавішого.
Але є ключова позиція України.
Тобто, ну ми розуміємо, в ідеалі нас би цікавило, що п'ята стаття повноцінне членство в євроатлантичній спільноті. Радше всього, подібного на цьому саміті, на Вільнюському, ми можемо і не досягнути. Але ситуація може кардинально змінитися до Вашингтонського саміту, так би мовити, ювілейного, так, який станеться не надто далеко. Так от, як нам правильно себе поводити в ситуації отримання безпекових гарантій? Тобто, і якого плану, на вашу думку, вони би мали бути? Дуже от такі от конкретні, так? Ну, там не йдеться про наші, знаєте, прекрасні перспективи десь колись, але от що нам отримати від Альянсу, так, і приблизно, ну, кількість і якість того.
Ну, очевидно, є план максимум. І Україна, наша сторона, подала пришвидшену заявку на вступ до членства в Альянс ще в вересні 2022 року. Спільно підписаний документ президентом, прем'єром і спікером Верховної Ради, де ми чітко аргументували, чому пришвидшена заявка на членство в НАТО – це те, що заслужила Україна, зважаючи на наш внесок, зважаючи на відважність і унікальний досвід Збройних сил України, що теж в інтересах. Але є певна реальність. Як я вже сказала, на жаль, ключова позиція – це Вашингтон. Байдена не готові проявити лідерство і говорити з іншими партнерами, тому що те, що кажуть нам німці, якщо би Байден сказав, що вони за надання Україні формального запрошення вже у Вільнюсі, німці це би підтримали, а французи, вони і так займають позицію, що вони не будуть заперечувати. Ми теж розуміємо, як в Альянсі побудована певна політика. Ось, плюс зараз теж ідуть розмови, хто стане наступним генсеком НАТО, і тут теж для України важливо, за кого проголосує Альянс, тому що правильно ви зазначили, від Вільнюса до Вашингтона ми намагаємося вибити максимум. Якщо не буде формального запрошення зараз, але будуть безпекові гарантії у вигляді надання нам атакамсів, у вигляді нового комплексного пакету допомоги, який зміцнить нашу обороноздатність і фактично допоможе нам не просто тактично підходити до контрнаступу, А буде ціла стратегія для звільнення всіх територій. Ось, перевага в повітрі, далекобійні системи, те, що потрібно зараз, там є наш Генштаб має цілий список і перелік. Тому що не хочеться, щоб на саміті у Вільнюсі просто відкупилися пакетом допомоги чи обіцянками. Якщо в цих безпекових гарантіях Сполучені Штати Америки підпишуться, що у випадку там нападу чи коли чергового вони відправлять свої війська, американські війська нас захищати, тоді це буде для мене виглядати якось більш там на цьому етапі переконливо. А так ми повинні розуміти, що буде йтися про збільшення допомоги для того, щоб Україна могла продовжувати відвоювати свої території, але мати все необхідне і мати в тих масштабах для того, щоб ми не втрачали найкращих, найдостойніших людей. Є навчання спільні про те, що відбувається і так, але просто буде більш інтенсивніше. Трансфер технологій, які важливі, надзвичайно обмін таємними даними, розвідданими, що так само для нас важливо. Тобто ми вже можемо сказати про взаємосумісність ЗСУ і НАТО, зважаючи на використання натівських зразків зброї. Тому нам дуже хочеться, щоб ці розмови про безпекові гарантії були розмовами про перемогу чи наближення поразки і включали, крім безпекового оборонного пакету, жорсткіші санкції проти Росії, бо ми бачимо дуже багато прогалин, коли Росія обходить санкції, зокрема російський ВПК має можливість нарощувати виробництво і дронів, і іншої зброї. Це вже на 16-му місяці війни. Ось, і рішення або стратегії щодо поразки РФ ми не бачимо, навіть немає санкцій проти Росатому. Млява реакція на підрив Каховської дамби, ну, ГЕС, це теж говорить про те, що нам треба поспішати із тим, щоб отримати все необхідне. І щодо того, що ви зазначили про суспільство, чим швидше буде перемога, тим швидше, я дуже сподіваюся, всередині країни ми повернемося до відвертих і серйозних розмов про проблеми, які у нас є, про частину імітаційних реформ, особливо що стосується податкової галузі, що стосується економіки.
Погоджуємося, пані Ганно, так, але це, напевно, вже тема наступної нашої розмови і тема на тривалий час. Наразі мусимо бігти далі. Дякуємо.